Військові Прилуцької територіальної оборони тестують новеньку малошумну електропилу. Партію обладнання для захисників закупила міська рада. Пили доставили за запитом оборонців. Вже зараз вони вирушають на фронт.
Да, у мене тепер є на вас компромат.
Там за їх допомогою воїни облаштовуватимуть позиції, укриття та бліндажі.
Прилуцька міська рада на чолі з міським головою Ольгою Попенко продовжує допомагати нашим військовим Збройних сил України. Сьогодні ми надаємо чергову допомогу для наших хлопців, які виконують зараз бойові завдання на східному напрямку. Це саме електропили. Це дуже необхідні прості речі, але вони зараз нам, нашим хлопцям, будуть допомагати виконувати завдання, будувати бліндажі, навіть виконувати ті дії, коли російський окупант, можливо, нанесе якийсь удар, і потрібно швидко і оперативно, саме головне тихо, виконати будівельні роботи на, <clears throat> на передових рубежах захисту нашої країни.
У нас така локація, що е, дуже багато якби стройматеріалу є, і є можливість е, на місці прямо е, будувати укріпрайони, укріпбудівлі. І тому ці пили нам дуже допоможуть, адже е, постійні бойові дії то розбирають е, бліндажі, і потрібно їх швидко і оперативно перекривати. І якби постулат такої піхоти: чим більше накатів дерева, тим більше живе піхота.
Електропили тероборонівці замовляють вже вдруге. Кажуть, у бойових умовах дане обладнання було ефективним.
Шукаємо разом. І тим, що якраз. По-перше, подивіться, це портативність. Е, звук. Можна працювати, вона не, не викликає багато звуку. І на кожній позиції є якби генератори. Це підзарядить батареї, це простіше простого.
На передовій електропили швидко зношуються, адже навантаження чимале. Такі, здавалося б, прості, але потрібні речі не є першочерговими у переліку військових закупівель. У таких випадках саме Прилуцька міська рада є надійним партнером, котрий завжди оперативно забезпечить підтримку, зазначає військовослужбовець Олександр Михель.
Погано. Я вже не... Звичайно, це розхідний матеріал. І розумієте, що е, маховик бюрократії, він такий, що коли саме військові замовлення, то до пил якось до такого матеріалу не, не доходить. А тому від е, міської ради це завжди оперативно. Як тільки якби запит військових, це буквально невеликий таймінг, і нам все приходить.
Це не перша і не остання передача. Допомога фронту триває регулярно, наголошують у Прилуцькій міській раді. Лише на потреби територіальної оборони цьогоріч уже передбачено двадцять шість мільйонів гривень. Окремо фінансування Збройних сил, підтримка поранених і мобілізованих захисників. Допомагають і родинам загиблих героїв. Керівництво міста переконане, тільки системна підтримка і спільні зусилля – шлях до перемоги.
Ми з нашими хлопцями постійно на зв'язку. Майже щотижня ми здійснюємо Закупівлі і оперативно передаємо все закуплені необхідні речі, е, обладнання нашим хлопцям, щоб воно швидко було доставлено на передову, і наші хлопці мали все необхідне, необхідне те, що потрібно для захисту нашої країни.